Добрий ранок, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти. Послухайте, будь ласка, віршик. Лось і лосенятко з ним. Ліс для лосів – рідний дім. Літо в ліс гукнуло осінь. Лист летить на спини лосям. Скажіть, будь ласка, який звук найчастіше зустрічався в цьому вірші? Так, це звук Л. Давайте з вами вимовимо його чітко і спробуємо пригадати, який він – голосний чи приголосний. Л. Наш язичок піднімається вгору, скрізь нього проривається звук Л. Отже, звук приголосний. Так, а послухайте ще загадки. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Як ви думаєте, що це таке? Що може бути дрімучим і густим? Так, це ліс. Вимовте, будь ласка, чітко це слово. Ліс. Послухайте ще одну загадку. Хвіст пухнастий, хутро золотисте, в лісі живе, курей в селі краде. Хто ж це? Лис. Вимовте і це слово чітко. Лис. А тепер спробуємо вимовити дві відгадки на загадки по черзі. Ліс, лис. Скажіть, будь ласка, чи схожі ці відгадки у вимові? Ліс, лис. Дуже схожі. Ми чуємо, що в обох словах по три звуки. Так? І вони дуже схожі. Але у слові лис, лисиця, звук Л твердий, а у слові ліс він м'якенький. Пригадайте, будь ласка, як ми позначаємо твердий приголосний звук? Однією рисочкою. А як м'який приголосний? Двома рисочками. Гадаю, ми з вами все важливе пригадали і можемо починати працювати в зошиті. Готуємося! І перше, що ми зробимо, це звернемо увагу на перший набір малюнків. Назвемо ці слова. Лис, лампа, млин, слива. Спільним звуком для цих слів, як ви думаєте, який є? Л. Твердий звук Л. Розглянемо наступні малюнки. Ліки, Журавель, лялька, ліжко. Спільний звук у цих слів Л, м'який приголосний Л. Давайте ж тепер виконаємо схематичний аналіз слів, позначимо, де в слові знаходиться звук і який він, твердий чи м'який. Перший зображена пташка лебідь. Вимовте так, щоб ми чітко чули звук Л чи Л у слові. Лебідь. Звук Л твердий ми вимовляємо на початку слова, позначаємо однією рисочкою. Наступний малюнок. Літак. Вимовимо чітко. Літак. Ми чуємо звук Л м'який на початку слова, позначаємо двома рисочками. Наступний малюночок. Інструмент називається граблі. Вимовимо чітко. Граблі. Ми звук Л вимовляємо всередині слова, він м'який, позначається двома рисочками. Наступний малюночок. Смачнюща ягода малина. Вимовляємо чітко. Малина. Ми чуємо твердий звук Л всередині слова, позначається однією рисочкою. Кольорові олівці. Вимовляємо олівці. Ми чуємо м'який звук Л усередині слова. Позначаємо двома рисочками. Це цифра 0. Вимовте чітко. Нуль. Ми чуємо м'який звук Л в кінці слова. Позначаємо двома рисочками. Давайте тепер розглянемо наші малюночки і послухаємо вірші. Має Петрик капелюха, натягнув його на вуха. Капелюх, як буква Л. Не забудь її тепер. Погляньте, дійсно, капелюшок з такими вушками схожий на букву Л. А ще віршик. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. І дійсно, гірка схожа на букву Л. Тепер пропоную вам навчитися самим друкувати велику і маленьку букву Л.
Між маленькою і наступною великою буквою Л залишаємо одну порожню клітинку. Починаємо писати зверху. Не спочатку, не з куточка, а трошки далі. Ведемо пряму лінію вниз із заокругленням внизу. Домальовуємо пряму лінію в куточок і по лінії клітинок опускаємо вниз. Наступна клітинка в нас порожня, друкуємо маленьку букву Л. Починаємо на середині клітинки, ведемо вниз, робимо заокруглення. Так само продовжуємо пряму лінію вправо в куточок і опускаємо вниз. Спробуємо ще. Порожня клітинка, велика буква Л, вниз заокруглення, вправо вниз. Порожня клітинка, маленька буква Л, вниз заокруглення, вправо вниз. До кінця рядочка виконайте самостійно. Наступне завдання – це запис слів і виконання звукового аналізу. Погляньте уважно, хто зображений на першому малюнку? Так, це тваринка, називається лама. Давайте вимовимо і порахуємо, скільки складів в цьому слові. Ла-ма. Два склади в цьому слові. Промовте, будь ласка, перший склад. Ла. Ла. Давайте його запишемо. Ла. Ми чуємо звук Л, позначається на письмі буквою Л, і звук А позначається буквою А. Ла, ма, ма. Ми чуємо звук М, позначається він буквою М, і чуємо звук А, позначається буквою А. Прочитайте, що ми записали. Ла-ма. Виконаємо аналіз цього слова. Звук Л приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук А голосний, позначається кружечком. Звук М приголосний, твердий, позначається однією рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Ось така схема.
Розглядаємо другий малюночок. Це настільна гра, називається лото. Давайте порахуємо, скільки складів в цьому слові. Лото. В цьому слові теж два склади, то можемо записати їх по черзі. Вимовляємо ло, ло. І записуємо ло, то, ло, то, лото. Виконаємо аналіз слова. Звук Л в цьому слові приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук О голосний позначається кружечком. Звук Т, то, то, Т, він твердий приголосний, позначається рисочкою. Звук О завжди голосний, завжди позначається кружечком. Далі пропоную вам повправлятися із читання складів і коротеньких слів. Ал, ол, ул. Слідуємо за хвильками, поєднуючи звуки між собою. Перший звук беремо на язичок і не відпускаємо. Ла, лу, ло. Умнічки. Тепер читаємо за стрілочками. Ом, ла, ут. Зверху вниз. Ма, ла, ма. Переходимо далі. Мо, ло, то, му, лу, ту. Коли читаєте склади, намагайтеся не називати окремо звуки, а одразу вимовляти одним подихом склад. Спробуємо швидше. Ла, ло, лу. Та, то, ту. Мо, му, ма. Коротенькі слова залишаю вам прочитати батькам самостійно. А ми продовжуємо працювати вже в зошиті із письма. І перше, що робимо, розминаємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Долоньки поставлені одна до одної, мізинчики притиснуті, як човники, а великі пальчики зігнуті всередину. Ось така шпаківня в нас має вийти.
Давайте розслабимо пальчики і зробимо іще раз. Долоньки притиснути з пальчиками одну до одної, наче човник, великі пальчики загнуті всередину. Ось така в нас шпаківня. Переходимо до завдань. Як завжди, вправа на штрихування. В нас сьогодні зображені два човника, які заштриховані, погляньте уважно, пунктирними лініями або рисочками. Сам човник вертикальними пунктирними рисочками, його вітрила похилими. Не поспішайте, починайте виконувати спочатку маленький човник, похилі рисочки, не виходячи за контур самих вітрил. А потім перейдемо до великого човника. Сам човник горизонтальними рисочками. Виконайте так само і великий човник теж. Переходимо до завдань у лінію. Погляньте, які в нас сьогодні лінії. Ми з ними знайомі. Це ламані лінії, правильно? Отака лінія називається ще й зигзаг, а це ламана. Поглянемо, що перший вид ліній розміщений лише на одному робочому рядку. Як він промальовується? З нижньої лінії пряма похила до верхньої, вверх, так? І пряма похила вниз, не відриваючи руки, один суцільний малюночок. Поставте олівчик там, де закінчився малюнок, і продовжимо його. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Так само зробіть, будь ласка, і з другим рядочком. Виконуємо наступне завдання. Ми подібне вже виконували, тому без підготовки можемо виконати, повторивши візерунок. Поставимо олівчик там, де зупинився візерунок, і продовжимо. Вниз, праворуч, вверх, праворуч, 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 вниз. Так само зробіть іще один рядочок.
Далі завдання на полі в клітинку. Погляньте, сьогодні ми будемо вчитися промальовувати кола. Розглянемо перший рядок. У нас кола розміром з одну клітинку, але ні з якої сторони коло із клітинки не виходить. Між колами одна клітинка залишається порожньою. Відтворимо ж цей візерунок. Залишаємо порожньою клітинку, починаємо писати коло зверху. Суцільне заокруглення. Пропускаємо і знов кружечок. Пропускаємо кружечок. Пропускаємо кружечок. Порожня кружечок. Порожня кружечок. Порожня кружечок. І так робимо до кінця рядка. А потім іще два рядочки зробіть самостійно. Далі потренуємось у написанні великого кола. Воно висотою дві клітинки і шириною дві клітинки. Між кільцями одна клітинка порожня. Отже, відступаємо одну клітинку і починаємо писати велике коло заокругленнями. Ось так. Знову знайшли бочок кола, відступили одну клітинку і написали ще одне коло. Знову відступили клітинку і написали коло. Так само рухаємось до кінця рядка. А тепер чергування. Велике, маленьке, велике, маленьке коло. Так само інтервал між ними одна порожня клітинка. Отже, одну порожню клітинку залишили, після маленького кола має бути велике. Порожня клітинка маленьке. Порожня клітинка велике. Порожня клітинка маленьке. Порожня клітинка велике. І ще один рядок маленьких кол. В кінці заняття ще одне завдання із штрихування, але переробленого. Давайте його виконаємо разом. Замінимо види штриховки там, де похилі прямі лінії, на крапочки. Давайте знайдемо, де похилі лінії. Так, гребінець. Зробимо у другої курочки гребінець із крапочок.
Так, зробили. Там, де були крапочки, зробимо порожньо. Шукаємо. Хвостик був із крапочок, тобто хвостик ми не штрихуємо. І грудка із крапочок, ми її теж не штрихуємо. Шукаємо далі. Там, де було порожньо, необхідно зробити похилими лініями. Порожньо було тіло курки і дзьоб. Робимо дзьобик похилими лініями і усе тіло нашої курки. Не поспішайте, щоб ваші лінії штриховки не виходили за межі самої курки. І не забудьте, що грудка має залишитись без штрихування. Ось і закінчилося наше заняття. Гадаю, вам було цікаво, пізнавально і зовсім не складно. Я чекаю фотографії ваших зошитів з усіма виконаними завданнями. Бувайте, мої хороші, до зустрічі!